Як же відгримів фестиваль Atlas Weekend 2024? Що було найцікавіше, найскандальніше та найнеочікуваніше? Меловін з пострілом у спині. Мел залишається вірним собі, він епатує, він піднімає важливі суспільні проблеми. Ми всі пам'ятаємо його такий пристрасний поцілунок з хлопцем. Ну, це був такий потужний крок у підтримці ЛГБТ спільноти. Тепер Мел не обійшов увагою тему полонених. Мел підтримав тих, хто знаходиться наразі у полоні, а також, звісно, їх всіх родичів, тих, хто за них просто дуже переживає. І це було дуже потужно, це було неочікувано і просто в саме серце. Тобто ця кров на спині, я думаю, всіх нас одразу перенесло в ті місця, де наші хлопці боронять нашу землю і наше життя. Мел, дякую. Щодо його виступів, ну, повернемось так до нашого гламуру. Мел дуже вправно працює своїми стегнами. Ну, взагалі, мені зараз він дуже подобається, як він виглядає. Йому дуже личить його світле волосся. Він такий стрункий. От видно, що Мел, він намагається бути чесним з своїми фанами, слухачами, з собою. Він намагається копати глибше, залишатися у тій справжності, не ставати якоюсь там картонною зіркою. У нього є нерв, і це мене в артистах дуже завжди захоплює, коли людина, незважаючи на її успіхи, не втрачає оцей живий нерв живої людини, яка переживає, яка чогось прагне, яка щось шукає. В Меловіні це все є, і він постійно це доводить своїми виступами, своїми новими піснями, в яких він копається. І це дійсно звучить як авторська музика. Мел, він такий, ось як він був на початку, він не змінюється в хорошому сенсі, не змінює своє справжнє таке відверте відношення до свого взагалі знаходження на сцені. І це круто. Наступна взагалі неочікувана така колаба, яку ми побачили на Atlas Weekend, це Джері Хейл і Дантес. Ну, це взагалі якісь <laughs> несумісні речі. Ну, і ще б та Джері Хейл, так? Охрана отмена. Ото вони б з Дантесом дуже би спелись, так би мовити. А тут вона ж така вже стала дама, Діва Марія і таке інше. І тут з Дантесом, який зараз йде у такий більш рок, гранж, і так трішечки хуліганить, дозволяє собі нарешті. <laughs> Якби Таке відчуття, що він згадав свою юність Дантеса Олейник і тепер якби наздоганяється. Тут разом заспівати з Джері Хейл.
Ночі, що знов ти між нами проклав цю межу, я ховаю губи у
І взагалі мені цікаво, чия була ідея? Це від Джері Хейл і її там продюсера,
Мов вони від вітру пересушені, у
чи це від Дантеса? Ну, це дуже
мене поступово і літа, як старої дачі десь на Сумщині.
дивно. І взагалі ви помітили, скільки наразі виходить фітів в українському шоу-бізні? Просто всі з усіма, <laughs> просто всі з усіма співають. У них таке, наче то така <laughs> якась схема, як в'яжуть, так, щоб ці петельки, вони постійно так пересікалися, <laughs> пересікалися. Тобто ми з тобою, потім ти з моїм другом, потім я з твоєю подругою. <laughs> Щось це нагадує, ні? Купа дуетів, навіть Тіна Кароль Шумеєм вже дві пісні задуетила. Ну, коротше, Джері Хейл і Дантес. Ну, вони такі несумісні і взагалі з різних якихось шарів навіть шоу-бізу. Ви поділіться в коментах, чи цікавий цей дует, на вашу думку. Скандал на Atlas Weekend 2024. Вірка Сердючка, про яку заявили, що вона виступить хедлайнером з новою україномовною програмою, так і не виступила. Причина, ну, відверто кажучи, якось виглядає банально. Типу, не встигли підготувати. Як можна було заявляти про це і не підготуватися? Типу, це через блекаути, через відсутність електроенергії і так далі. Ну, аргументується тим, що Данилко – це перфекціонист. Коли він побачив, що на найвищому рівні не може підготуватися, то він відмовився від виступу. Мені здається, що тієї перфектності, ну, ніхто б там не помітив. Це фестиваль, це жива сцена. В країні наразі війна. Ну, і, чесно кажучи, образ Вірки Сердючки, ну, я не знаю, який то може бути особливий перфекціонізм. Ну, музиканти грають, бек-вокалісти підспівують, Вірка віджигає зі своєю матусею, і вони часто імпровізують. І який там може бути ще перфекціонізм, і що там треба таке їм <laughs> готувати, щоб не виступити на фестивалі, який вперше відбувається за 3 роки. Як на мене, це безвідповідально по відношенню до організаторів, в першу чергу, які про це вже заявили, ну і, звісно, до глядачів і до фанів. Перфекціонізм залиште на мирні часи. Зараз треба, що встигнув, те й показувати, поки є час, поки ми живі. Чергове неочікуване. Як так заспівав разом з лідером гурту «Океан Ельза» з Вакарчуком.
Прикольно, неочікувано, трішки нагадала ці часи «Голос України», коли Вакарчук був у журі, він постійно вибігав на ту сцену, щоб з кимось разом заспівати. Ну, реально, це круто, коли зірка такого масштабу по-простому виходить і одразу, ну, настільки захоплює сцену, настільки таке м'ясо одразу дає.
Немов від висоти, бо там же гори, мов літаю я.
Просто своєю присутністю. Це великі зірки, і в нас їх зараз майже немає, на жаль.
Коли зі мною ти.
Вакарчук крутий. Ще однією родзинкою Atlas Weekend 2024 став виступ гурту Boombox.
Здавалося, дощі скаменулись, здавалося, завжди будуть вік. Прощайте зимов замком, і ось тільки вам захотіти.
Це було вперше з часом повномасштабного вторгнення. Звісно, що всі на це дуже очікували. У виступі Хливнюка таки відчувається глибокий біль за нашу країну. Ну, просто я не можу навіть не плакати, коли я чую у нього цей голос. В цьому голосі прям такий, наче плач за все, що трапилось, що трапляється зараз.
Повіло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти. Не обіцяю завжди, не обіцяю вічно.
Тому мені було важко, ну, слухати, дивитись. Але, звісно, що це дуже крутий співак. Я дуже сподіваюся, що колись настане той час, коли знову у нього будуть якісь запальні пісні, під які, ну, захочеться затусити зі своїми, а не заплакати. Яка гаряча новина! Надя Дорофєєва об'явила на фестивалі Atlas Weekend, що вона збирає палац спорту 22 листопада. І, ну, чесно кажучи, мені чомусь ось, ну, от здається, що зірки стали конкурувати за цей палац спорту. Багатьох підгорає через те, що Клавдія Петрівна, у якої там, ну скільки там у неї тих пісень, ну скільки тих пісень, так? Коли вона там з'явилась, і її ще ніхто там толком не бачив, її там обличчя і так далі. Вона збирає там другий палац спорту. Пивоваров зібрав там три підряд. І тут такі, значить, наші заворушилися старожили. <laughs> І такі думають: алло, а ми що? А ми як же ж? Тут зелень якась збирає такі здоровезні зали під час війни.
І нормас виступають, і там купа народу, і все добре. А як же тут така поп-діва, як Дорофєєва, і вона там по якихось клубах виступає. Стара братія починає <laughs> прискорюватись, тому що, мабуть, розуміють, що тишком-нишком, а зараз вже молодь займає позиції. Якщо раніше вони там на ютубах упереджали, то тепер вони вже офлайн виходять і займають великі сцени. Після того, як відсікли всіх цих російських співаків, співачок і все весь цей треш з ефірів пішов, то дійсно, ну, з'явилося багато місця для нової української музики. І ось ця українська нова музика витісняє не лише старий рос-шоу-біз, а й старий укршоу-біз. <laughs> Джері Хейл точно не збирається зупинятися і почивати на лаврах після успіху на Євробаченні. Те, що у неї там нові пісні, нові кліпи, це одне, тут ще дует з Дантесом, так вона ще запланувала, нічого собі, спільний трек з вокалісткою Within Temptation. І це, ну, звісно, це рівень, це високий рівень. Боже, я Within Temptation слухаю вже, я навіть не знаю, скільки років. Дуже-дуже-дуже довго обожнюю її пісні. І тепер з нею заспіває Джері Хейл. Вау! Мені дуже цікаво вже послухати цей трек. Хочу просто сердечком відмітити виступи наших таких просто монстрів українського шоу-бізу. Це Друга ріка, ну, звісно, Бумбокс, ТНМК. Боже, які вони потужні, які вони круті. Ти дивишся, вони вже стільки років, вони, ну, ми багато про них знаємо, про їх особисте життя, про те, про що довелося їм пройти, особливо, наприклад, Валерію Харчишину.
Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю, забери мене.
І ти цей весь бекграунд знаєш, якби. Тим не менш, ну, просто бачиш, як ці люди, вони знаходять в собі сили далі виходити на сцену, ділитися собою, своїм талантом, своїм нутром, а вони саме віддають нутро. І цим ці справжні топ-музиканти відрізняються від якихось там посередніх, від якихось нових, які з'являються і зникають. Тобто вони просто, ну, такі, ну, як планети серед зірок. А ТНМК, ви бачили, які у нього мускули? Які вау! Там його дружина, там Ольга Навроцька, вона, мабуть, там <laughs> у захваті, що їй такий чоловік дістався, який продовжує за собою якби слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. То, коротше, вибухово пройшов Atlas Weekend, і як вишенька на торті, це політ Артема Пивоварова з гітарою над натовпом.
Ну, це було епічно, хоча від нього, я думаю, вже такого і очікуєш. Після всіх його там стрибків по балконах, по стовпах і так далі. Отже, пишіть, як вам Atlas Weekend, чи ходили, чи ні, хто вам найбільше сподобався, як вам взагалі всі ці вибухові новини.